Зустрічайте перший врожай з нашої пасіки в цьому році. Ні, для меду ще рано. А для весняного пилку вже саме час. До речі, батьки впевнені, що густина і довжина мого волосся саме завдяки тому, що я їла все життя і дитинство квітковий пилок. Але волосся – це лише бонус. Основне, на що впливає квітковий пилок, це, звісно, на імунітет, тому що в ньому зібрано більше двохсот п'ятдесяти різних мікроелементів. Тут і вітаміни, і калій, і магній, і все, що ви споживаєте у вітамінних комплексах з аптечних баночок. До речі, квітковий пилок підробити неможливо. Ви точно бачили, як бджілки на своїх лапках заносять ось ці зернятка прямо у вулик. І все, людина з ним нічого не робить. Тобто сто відсотків продукт від природи. Я споживаю квітковий пилок щоранку по одній чайній ложечці і розсмоктую до того, поки всі зерняточка ось ці не розтануть у роті. Не рекомендую запивати його водою, так ви точно збережете всі корисні властивості. І, до речі, аромат максимально квітковий. Він буває різних кольорів, але на ефективність це ніяк не впливає. А для діток можете взяти і перемішати квітковий пилок один до одного з акацієвим медом, і буде така смачна і корисна паста. Тому вітаю всіх, хто слідкує за своїм здоров'ям і чекав на новий врожай. Він вже доступний до замовлення в дуже невеличкій поки кількості.